Дорогий Олександре Єгоровичу, коли я поступала на спеціальність театрознавство, це було давно, п'ятнадцять років тому, я дуже погано собі уявляла, що таке є театрознавство, що таке є театральна критика, і я абсолютно не знала, хто такий є Анічев. Але вже під час консультацій, під час вступних іспитів стало зрозуміло, що мені і моїм одногрупницям надзвичайно пощастило, що нашим керівником буде Олександр Єгорович Анічев, який, по суті, є найактивнішим харківським театральним критиком, якого знають в усіх харківських театрах, чекають в усіх харківських театрах. І ми також з самого початку зрозуміли, що ми будемо перебувати під таким особливим, особливою такою пильною турботою вашою, бо ви дуже любите своїх студентів. Ми були вашим другим курсом, який ви набирали, але ми знали дівчат з того вашого першого набору, спілкувалися з ними. Ми відчували таку спільність між нашими курсами надзвичайно. І вас з самого початку захоплювала і ваша обізнаність, і ваша активність, бо ви буваєте на всіх прем'єрах, ви бачите все, що відбувається в театральному Харкові, і пишете про це. І також захоплювала ваша емоційність, харизматичність, ваше вміння, ваша красномовність і вміння висловлюватися сміливо, висловлюватися прямо, не боятися інколи, можливо, навіть загострити якийсь конфлікт, але висловити свою думку. І цьому дуже хотілося вчити, вчитися. Вас надзвичайно любили і режисери, у яких ви проводили заняття, і актори, які також читали ваші статті. Ми також із радістю чекали кожну нову статтю. Або потім спільно з вами, ви нам її читали, і ми про це говорили, обговорювали це. І я без сумніву можу сказати, що ви були таким взірцем в цій професії театральної критики. І я, безумовно, дуже багато чому у вас навчилася.
Зрозуміло, що не все, весь той час спілкування нашого впродовж років навчання був спокійним, були якісь конфлікти, були якісь протиріччя, але цього неможливо уникнути. Я точно пишаюся тим, що я є випускницею Анічева. Я дуже радію тому, що ви досі продовжуєте навчати, випускати студентів, і кожен ваш курс, яким ви опікуєтеся, він є для нас, випускників Анічева, таким особливо близьким, да, і ця якась така спільнота, вона поповнюється. Я вітаю вас з вашим ювілеєм. Я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам натхнення, сил, радості, спостерігати за тим, як зараз змінюється, але продовжується розвиток українського театру. Я надзвичайно тішуся тому, що ми є колегами як в навчальному процесі тепер, і також ми можемо зустрічатися на якихось театральних подіях, навіть зараз в е, такий час воєнний, але все одно ми в Харкові зустрічаємося, і це завжди надзвичайно теплі зустрічі. Я сподіваюся, що в подальшому буде ще багато і багато надзвичайно цікавих подій, які ми зможемо разом відвідати, потім обговорити. Вітаю вас і обіймаю.